Справедливий мир – це є не тільки зупинення війни, але перш за все це є оправдання України як жертви цієї агресії і, зокрема, агресора як того, який напав на Україну, який вірвався до України. Ви розумієте, що мир Україна буде чекати ще дуже довго, бо це не тільки зупинення війни, це заліковання всіх травм війни. Це справді дуже багато жертв. І саме тому навіть наша Українська греко-католицька церква, зокрема останнього синоду, який відбувся минулого року в місяці липні, він зосередив свою увагу, як допомогти нашим вірним, нашим людям, особливо тим, які зранені війною, тим, які втратили дуже багато своїх рідних, близьких, знайомих, тих, які зараз в полоні, тих, які зараз є також зниклими безвісті. Тобто, справді, це питання миру, воно є дуже таке глобальне, але справді найосновніше це, що ви зазначили, справедливий мир, це справді засудження Росії як агресора, належне покарання Росії як агресора і оправдання України.